Всім доброго дня. Здравствуйте. І ще одне. Всім привіт! Насправді дуже комфортно. Правильно, на земельці, босими ногами. І кому дуже цікаво, то обливаюся я дуже давно. Уже більше. На слідуючому червні, дасть Бог, буде тридцять років. Так що виходьте в прямий ефір, поговоримо. Я вам дещо розкажу. Думаю, вам обов'язково буде цікаво дізнатися, чому мені не холодно. Адже сьогодні у нас зовсім не жарка погода. Я вам навіть більше скажу, коли ви обливаєтесь холодну пору року, вам набагато комфортніше, тому що тіло гаряче, але не настільки. І коли ви витягуєте з кринички воду, то повітря на вулиці холодніше за ту воду, яку ви витягуєте. І вам хочеться вкритися цією водою, щоб не так було, якби, щоб було комфортно. А коли жара, тіло гаряче, вода холоднюща, повітря гаряче, і оця холодна вода таке бубух! Ну, нормально. Так, дякую вам за перегляди. Я дійсно не очікувала, хоч обливаюся вже близько тридцяти років. Ви знаєте, це того варте. І якщо ви трошки дізнаєтеся більше про мене, то ви дійсно, дійсно побачите, що це насправді дуже гарно, комфортно. І те, що я біля під'їзду, ну, якби в мене була дача, <laughs> так як колись у бабусі на Вінниччині, то там, звичайно, взагалі космос. Дякую всім, будьте здорові, гарного вечора, а головне мирного.